Роуен Аткінсон – людина, яку без перебільшення знає весь світ. Придуманий і втілений ним містер Бін вже давно став загальним персонажем, а також справжньою легендою у світі кінематографу. Його особливий гумор знайшов шанувальників у різних куточках землі, а його міміка та пластика вже давно стали еталоном для багатьох коміків нашої планети. Ви на каналі Dreamers Show, з вами брати Бурлака. Як ви вже зрозуміли, мова сьогодні піде про людину, яка назавжди залишиться в наших серцях. І це містер Бін.
Як живе кінозірка, скільки заробляє, які статки має, чим захоплюється і ще багато цікавих фактів ви дізнаєтесь у наступні двадцять хвилин. Сідайте зручно, починаємо.
Роуен Себастьян Аткінсон народився шостого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в невеликому англійському містечку Концепті. Батько Ерік займався фермерським господарством, а мати Елі Мей допомагала йому та виховувала трьох дітей. Вже в дитинстві хлопчик мав дуже унікальну міміку, здатну розсмішити практично будь-кого, чим Аткінсон нерідко займався в школі. Там він був головним жартівником та клоуном, що робило Роуена одним із найвідоміших і незабутніх учнів. У віці одинадцяти років Роуена перевели до престижної школи, де на той момент навчався майбутній прем'єр-міністр Великобританії Тоні Блер. Пізніше майбутній актор перейшов до закритої приватної школи, розташованої на північному заході Англії. У ній багато уваги приділялося різним спортивним дисциплінам, в яких Аткінсон відчував себе не дуже комфортно. Його статура була далекою від атлетичної, а тренування для нього були справжнім випробуванням. Однокласники нерідко сміялися з слабкого хлопця, і тоді Роуен вирішив скористатися цим. У роздягальні він пародіював викладачів, перетворивши глазування на чисте та щире захоплення хлопців своїми комедійними талантами.
Таким чином юнак маскував сором, який відчував від власної безпорадності у спорті, та намагався залучитись підтримкою у ровесників.
Після закінчення коледжу майбутній актор почав відчувати незручність за свою підліткову клоунаду і замкнувся, ставши дуже серйозним і сором'язливим хлопцем. Про кар'єру на сцені Аткінсон навіть не замислювався. У голові вимальовувалися серйозні перспективи у науковому шляху. Роуен вступив до університету Ньюкасла на факультет електроніки. Фізику комік любив змалку і легко запам'ятовував великі формули. Технічні науки завжди давалися хлопцеві легко. Тому після закінчення університету Роуена запросили в Оксфорд, де він мав написати докторську роботу. Саме під час навчання у його житті з'явилися чудові люди – письменник Річард Кертіс та композитор Говард Гуде, які стали найкращими друзями та колегами у майбутній кар'єрі. Аткінсон зайнявся лицедійством і клоунадою на другому курсі, просто потрапивши в хорошу компанію, яка не мислить свого життя без сцени. Він став учасником клубу експериментального театру та драматичної спільноти Оксфордського університету. Гумористичні скетчі користувалися великою популярністю у студентів та викладачів, що дозволило Роуену легко виграти кілька комедійних фестивалів.
Сценарій актор писав у співавторстві зі своїм другом Кертісом, який також у майбутньому досяг чималих успіхів на терені кінематографа. Після отримання ступеня магістра Аткінсон у складі театральної групи Ексетера вирушив у турне Англією. Роуен швидко отримав славу висхідної зірки комедійної сцени Британії. Першою сходинкою до світового визнання стало шоу на радіо з нехитрою назвою «Люди Аткінсона». Співавтором актора знову виявився друг і колега Річард Кертіс. Сатиричні інтерв'ю, нібито взяті Роуеном у придуманих ним же персонажів, мали великий попит у слухачів. На телебачення Аткінсон потрапив завдяки другу коміку, з яким Роуен якийсь час гастролював країною з гумористичними номерами.
Ну а вже згодом акторові запропонували зняти власну програму.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році талановитий англієць вперше знявся в кіно у шпигунському бойовику «Ніколи не кажи ніколи» з неофіційною серією про Джеймса Бонда. У цьому фільмі його екранним партнером став Шон Коннері. Згодом відомий шотландець став одним із головних шанувальників творчості Роуена Аткінсона. Того ж року актор запустив культовий проект «Чорна гадюка», який одразу після виходу на екрани здобув величезний успіх. Над створенням телесеріалу Роуен Аткінсон знову працював разом з Річардом Кертісом, який виступив одним із авторів сценарію всіх серій комедії. У результаті популярний гумористичний серіал розтягнувся на шість років, а згодом був навіть включений до ста найкращих британських телепрограм. Роуен Аткінсон став справжньою зіркою, тому у нових фільмах завжди отримував помітні ролі. Світова популярність прийшла після дебюту в ролі персонажа містера Біна, який уперше з'явився у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в новорічному півгодинному випуску. Відразу після Нового року вийшов повноцінний одноіменний серіал «Містер Бін». Свого героя Роуен придумав ще студентам Оксфорда, кілька разів навіть з'явившись у цьому образі на фестивалі. Перш ніж Аткінсон вибрав своєму герою ім'я Містер Бін, що в перекладі означає «містер Квасоля», він пробував спочатку назвати його Містер Білий і навіть Містер Цвітна Капуста. У своїй роботі актор приділив велику увагу міміки та пластики персонажа, оскільки Бін практично не веде діалогів і вкрай рідко розмовляє. Ця роль допомогла Аткінсону переступити межі популярності Британії та зацікавити публіку за її межами.
Спочатку Роуен вважав, що новий персонаж завадить йому налагодити особисте життя, проте сталося з точністю да навпаки.
Зі своєю майбутньою дружиною гримером він познайомився саме на зйомках серіалу. Їхні стосунки розвивалися дуже стрімко, і вже в тисяча дев'ятсот дев'яностому році вони зіграли весілля, яке відсвяткували двічі. Спочатку в секреті від усіх у Нью-Йорку, а через тиждень зіграли весілля на вісімдесят персон у ресторані розкішного лондонського готелю «Савой». У шлюбі у пари народилося двоє дітей – дочка Лілі та син Бенджамін. Упродовж кількох років за пригодами містера Біна спостерігав увесь світ. Кожна серія збирала біля екранів понад двадцять мільйонів телеглядачів. Неймовірний успіх серіалів дозволив створити повноцінний фільм, що вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Під назвою «Містер Бін». В образі свого знаменитого персонажа актор неодноразово з'являвся у численних шоу та телевізійних проєктах, радуючи глядачів своїми яскравими виступами. Популярними стали також інші фільми за участі Роуена Аткінсона. У дві тисячі третьому році на екрани вийшла комедія «Агент Джонні Інгліш», де актор відійшов від амплуа містера Біна і зіграв агента британської розвідки. Сам фільм був гумористичною пародією на стрічку про Джеймса Бонда, відомого шпигуна з кіно. Кінокартина мала успіх, а Роуен удостоївся премії «Оскар» як найкращий актор. Через вісім років було знято продовження агента Джонні Інгліш «Перезавантаження». Роуен оголосив, що цей фільм стане його останньою появою як цей персонаж. До речі, у цьому фільмі зіграла його донька Лілі. Наразі дівчина працює співачкою у лондонських клубах. У тому ж році в інтерв'ю журнала Time актор зізнався, що з дитинства він страждав на заїкуваність, проте зумів представити свій дефект мови як унікальний творчий стиль. Але коли він відіграє роль, заїкання зникає. У дві тисячі дванадцятому році Роуен знову з'явився в образі культового героя на церемонії відкриття літніх Олімпійських ігор. Після гри актор дав інтерв'ю, у якому заявив про закінчення кар'єри містера Біна.
За його словами, роль давалася вже важче з фізичного боку, адже персонаж має неймовірно багату міміку.
Також він зазначив, що тільки зараз, коли Бін перетворився на чоловіка середніх років, краще розуміє, як його грати, ніж двадцять п'ять-тридцять п'ять років тому, коли він тільки починав. У дві тисячі тринадцятому році королева Єлизавета Друга вручила Аткінсону орден Британської імперії. Тепер його потрібно називати не інакше як сер. У тому ж році Роуен почав зустрічатися з тридцятидворічною актрисою Луїзою Форд, з якою він познайомився на репетиції п'єси в лондонському театрі Уест-Енд. Незабаром актор перестав з'являтися на публіці з дружиною, проте йому знадобилося ще кілька місяців, щоб зробити остаточний вибір між стабільним шлюбом та новим коханням. Його явно мучили сумніви щодо мотивів Луїзи, яку могла зачарувати не так його персона, як стан. Проте він вирішив ризикнути. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року Роуен та Петра, вкрай незадоволені один одним, демонстративно роз'їхалися з сімейного особняка за п'ять мільйонів доларів в Оксфордширі і негайно виставили його на продаж. Ображена дружина прибрала до рук колишній особняк вартістю в сорок один мільйон доларів у центрі британської столиці. Вперше Роуен та Луїза з'явились разом на публіці у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Петра подала документи на розлучення після двадцяти чотирьох років шлюбу, вказавши як причину нерозумну поведінку чоловіка. Їх розвели у рекордні шістдесят п'ять секунд. Дочка Лілі відмовилась від батька, щоб підтримати матір. У дві тисячі шістнадцятому році у фільмографії Аткінсона з'явилася картина, головний герой якої приватний детектив Мегре, Який аж ніяк не викликає посмішки. Знята за серією романів бельгійського письменника Жоржа Сімеона про комісара кримінальної поліції. Критики неоднозначно прийняли Роуена в цій ролі, тоді як сам актор із захопленням відгукнувся про участь у проєкті, оскільки закоханий у розповіді про Мегре і мріяв поринути в атмосферу Парижа п'ятдесятих. У грудні дві тисячі сімнадцятого року Роуен став батьком утретє. Його кохана Луїза Форд народила дочку, і в дві тисячі вісімнадцятому році британський актор продовжив розповідь про суперагента Джонні Інгліш. І оскільки фільми цієї серії пародія на популярний бойовик про Джеймса Бонда, руку до сценарію доклали автори Бондіади. Картина отримала назву «Агент Джонні Інгліш нуль». Окрім зйомок у фільмах, актор озвучив птаха Зазу у фільмі «Король Лев».
Нині власний капітал Роуена Аткінсона налічує сто п'ятдесят мільйонів доларів. Дохід актора складає не лише гонорари за фільми, а й зйомки у рекламі.
Аткінсон взяв участь у рекламній кампанії національного інтернет-провайдера в Об'єднаних Арабських Еміратах. Актор виконує роль агента ООН, що має на меті знайти точку, де немає покриття провайдера. Автори ролика пропонують приєднатися до агента та вирушити з ним на виконання секретної місії по всій країні. Режисером виступив англійський кінорежисер, творець серії фільмів «Оселя зла» Пол Вільям Скотт Андерсон. Ролик був більше схожий на трейлер до фільму, чим викликав у соцмережах подив. Що ж це, рекламна кампанія чи фільм? Ще актор став обличчям шоколадних батончиків Snickers. Рекламний ролик став продовженням глобальної кампанії бренду «Ти не ти, коли голодний». Сюжет реклами будується навколо четвірки самураїв, один з яких настільки голодний, що перетворюється на незграбного містера Біна. Поки друзі нечутно крадуться по дахах будинків, він б'є черепицю, дереться по карнизу і в результаті провалюється прямо до ворожої казарми. Вірні друзі приходять на допомогу невдалому самураю, рятуючи його батончиком Снікерс. Також Аткінсон знявся у рекламному ролику авіалінії British Aero, присвяченому правилам безпеки в літаку. До речі, у відомій компанії парфуму Dior обличчя Шарліз Терон замінили на обличчя містера Біна за допомогою технології накладання осіб у відео. Вийшло одночасно натурально і відразливо. Окрім цього, серйозні гроші приносить акторові його продюсерська компанія Hammer. Зараз Роуен живе у своєму будинку в північній частині Лондона, який він купив за вісім мільйонів доларів. Ще він має віллу в Оксфордшир вартістю двадцять мільйонів доларів, де зберігається його велика колекція автомобілів. Давайте дізнаємось, як він розпоряджається своїми грошима. Роуен Аткінсон – справжній англієць.
Якщо поглянути на актора у відриві від його ролей, то ми побачимо виховану і дуже спокійну людину.
Гадаємо, саме так багато людей уявляють жителів Туманного Альбіону. Саме тому той факт, що Аткінсон є одним із найфанатичніших шанувальників спортивних автомобілів у світі, просто не вкладається в голові. Актор має дуже велику колекцію дорогих, розкішних, незвичайних і швидких машин. І нам обов'язково варто поглянути на деякі екземпляри з цієї колекції. Насамперед варто звернути увагу на McLaren еф один.
Це культовий британський спортивний автомобіль, який з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі п'ятий роки вважався найшвидшим у світі. У період з дев'яносто другого по дев'яносто восьмий було випущено сто шість таких машин, і одна з них належала Роуену. Актор дуже любив ганяти на цій тачці, причому так, що аж двічі потрапив на неї в аварію. Перше це сталося дев'яносто дев'ятого року. Тоді Аткінсон повністю розбив капот Макларена. Ремонт машини ціною вісімсот двадцять тисяч доларів тоді обійшовся актору приблизно в сто двадцять п'ять тисяч. четвертого серпня дві тисячі одинадцятого року Аткінсон із цією ж машиною знову потрапив в аварію. На цей раз машина отримала більш серйозні пошкодження. Сам актор, на щастя, відбувся лише легкою травмою плеча. Автомобіль більше року ремонтували у майстернях Макларен у графстві Сурей. В результаті ремонт обійшовся страховій компанії більш ніж в один мільйон двісті тисяч доларів, що перевищило вартість машини при покупці в дев'яносто сьомому. Примітно, що після цього Аткінсону ще й вдалося продати свій багатостраждальний Макларен. Причому сума угоди була космічною – дванадцять мільйонів доларів. Як вам таке? Ще однією знаковою машиною в автопарку Аткінсона був Aston Martin вісім. Вартість автомобіля у п'ятдесят шостому році становила сто п'ятдесят шість тисяч доларів. Зараз же на вторинному ринку ціна автомобіля сягає більш ніж півмільйони доларів.
Під капотом цього Aston Martin встановлений восьмициліндровий двигун об'ємом п'ять і три літри, який видає чотириста тридцять кінських сил і розганяє автомобіль до максимальної швидкості двісті п'ятдесят кілометрів на годину.
Не дивно, що Аткінсон, будучи любителем поганяти, не втримався від швидкої їзди цією машиною. Привело це до ще однієї аварії. В дві тисячі першому році актор врізався в огорожу. Згодом актор продав і цю машину. Окремо варто відзначити Ford Аткінсона тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року випуску. Досить статний і вражаючий автомобіль з непоганими для свого часу характеристиками. Незважаючи на те, що це фактично раритетна машина, Аткінсон не перестав використовувати її для гонок. Результат очевидний. У дві тисячі чотирнадцятому році комік розбив машину на чергових змаганнях. Є в гаражі і люкс машини, і представницького класу, наприклад, Audi а вісім, ціна якої в даний час становить близько сімдесяти п'яти тисяч доларів, а також Mercedes-Benz, за який містер Бін, за деякими даними, віддав більше трьохсот тисяч доларів. Ці машини Аткінсон використовує не для гонок, а для повсякденного життя, що логічно. Не обійшлося і без Rolls-Royce. Багаті люди можуть похвалитися наявністю автомобіля цієї компанії. І містер Бін не став винятком. У його автопарку є Rolls-Royce Phantom. Вартість цієї люксової машини починається приблизно від трьохсот тисяч доларів. Потужність цього автомобіля становить чотириста п'ятдесят кінських сил, які розганяють Phantom до двохсот п'ятдесяти кілометрів на годину. І хоча за бажанням на Phantom можна поганяти, не думаю, що містер Бін робить це, адже, як бачите, він має дуже багато інших машин, придатних саме для гонок.
Але про всі автомобілі Аткінсона ми розповідати не будемо, оскільки їх дуже багато, тож йдемо далі.
Аткінсон може похвалитися великим списком нерухомості. Розглянемо деякі об'єкти містера Біна. Більше десяти років тому актор придбав невеликий будиночок в Іпсонді. Стару будівлю, побудовану ще у тисяча дев'ятсот тридцятому році, яка не має особливої архітектурної цінності, Аткінсон вирішив знести та побудувати на його місці сучасний будинок. Актор найняв архітектора Річарда Майера і попросив його скласти проект нового будинку. Проект являє собою білий дім заввишки дев'ять метрів і загальною площею сімсот сорок три квадратні метри. Згідно з проектом, у будинку п'ять спалень і дві вітальні. Два крила будинку пов'язують із скляним холом. Орієнтовна вартість проекту була оцінена в шість і три мільйони доларів. Враховуючи, що робота над проектом мала вестися близько трьох років, вважаємо, що будинок уже давно готовий та обжитий. Ще одним об'єктом нерухомості коміка є будинок у англійському графстві Оксфордшир. Цей будинок був побудований ще у далекому тисяча сімсот сімдесят сьомому році і згодом неодноразово реставрувався. Зазначається, що особняк стоїть на ділянці розміром двісті шістдесят три сотки з тенісним кортом. У дві тисячі чотирнадцятому містер Бін вирішив виставити цей особняк на продаж після того, як розлучився зі своєю дружиною. Початкова пропонована ціна становила чотири з лишком мільйони доларів, але бажаючих купити будинок так і не знайшлося.
Ну а зараз ми до вашої уваги надамо цікаві факти про містера Біна, які ви навіть собі не уявляли.
Наприклад, який ай к'ю має актор, яка в нього віра, як він ледве не загинув і у який скандал потрапив. У дві тисячі першому році Аткінсон потрапив у непросту ситуацію під час перельоту до Кенії. Пілот приватного літака, на якому летів актор зі своєю родиною, знепритомнів. Аткінсон, як таємний агент нуль нуль сім, зміг самостійно вийти з цієї ситуації. Він узяв управління літаком на себе, поки пілота привели до тями. Роуен – улюбленець британців. Представники королівської родини тут не є винятком. Актор був присутнім у якості гостя на одруженні принца Вільяма та Кейт Міддлтон у дві тисячі одинадцятому році, а також на весіллі принца Чарльза та Каміли Шант. Має величезну кількість автомобілів, але є одна марка автомобіля, яка ніколи не буде у його колекції, і це Porsche. До того ж, Аткінсон негативно ставиться і до власників цієї марки. На першому побаченні зі своєю майбутньою дружиною Аткінсон мовчав майже весь час. За весь вечір у ресторані, як розповідає актор, він сказав лише одну фразу: «Передай, будь ласка, кетчуп». Також актор прийняв іслам. Сам Роуен стверджує, що інтерес до цієї релігії прокинувся в ньому після появи в інтернеті образливого фільму про пророка Мухаммеда. Очевидно, упереджена позиція автора фільму змусила популярного актора взятись за пошуки більш достовірної інформації. Актор за життя грав кілька десятків ролей, але став заручником лише однієї – містера Біна. Комічно, але артист з одним із найвищих рівнів ай к'ю – сто сімдесят вісім. Дивно, але образ незграбного містера Біна продовжує веселити і досі. Майже два мільйони підписників У TikTok, дев'яносто дев'ять мільйонів у Facebook та тридцять мільйонів на YouTube. Аткінсон настільки сильно оберігав приватне життя своєї сім'ї, що навіть його близькі друзі не знали про вагітність дружини до тих пір, поки вона не народила. Комісар Мегре – єдиний персонаж британського актора, який проводить в автомобілі півдня, але жодного разу так і не сів за кермо. Цей факт Аткінсона дуже засмучував. Крім того, аматору автоперегонів на час зйомок заборонили участь у таких небезпечних заходах. Влітку дві тисячі двадцять першого року у пресі з'явилися знімки Роуена у синьому банному халаті. Папараці застали артиста на зйомках нового серіалу від Netflix під назвою «Людина проти бджоли», сценарій до якого Аткінсон написав особисто. Одного разу актор злякав своїх сусідів у Британії гучним феєрверком. За словами британців, у перші секунди вони вирішили, що почали обстрілювати розташовану неподалік військову базу. У шістдесят чотири роки Аткінсон пішов у декрет, щоб допомагати своїй дружині з дитиною, поки та будує свою кар'єру. Таке рішення Аткінсона стало несподіваним не лише для шанувальників. Були здивовані навіть близькі друзі. Один друг наголосив, що Роуен уміє дивувати своїми поступками. Як ви вважаєте, якби не роль містера Біна, чи зміг би Роуен Аткінсон досягти такої популярності?
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити багато цікавого.
З вами були брати Бурлака. До зустрічі у наступному випуску.